Фара фраєра згубила. У Миколаєві даїшники вирішили зупинити машину, у якої не працював один з ліхтарів. Але водій «Жигулів» почав поводитися неадекватно. Загальмував через кілька десятків метрів, вискочив з машини і почав тікати подалі від авто. На ходу викинув рукавички, ніж та електрошокер. Силовики кинулись за ним, наздогнали. І коли вже разом з ним повернулись до шістки, зрозуміли, у чому річ.
На данном транспортном средстве были следы изломов замков, замка зажигания и замка дверей.
Виявилося, цю машину викрали кілька годин тому з-під одного з житлових будинків. Утікач невдаха, який, до речі, був на підпитку, спочатку всі звинувачення відкидав, а потім взагалі замовк.
Что это за машина была?
Справжній власник «Жигулів» свого кривдника особисто не знає, але обличчя йому знайоме.
Как его там зовут, что я не знаю, но я просто видел как прохожего.
Угу. То есть раньше вы его видели, да? Вот возле машины?
Ну, скажем, на районе.
Тепер його знають і в місцевому відділку міліції. Окрім того, що зловмиснику доведеться сплатити штрафи за катання на підпитку та чужій машині, йому тепер загрожує від 5 до 10 років тюрми за викрадення автомобіля.